Зроблю ще одне невелике відео з тестом китайського цього мікрофона з тією платкою, яка тут є, але підключений він зараз до аудіоінтерфейса Focusrite Scarlett Solo третя генерація. Ну, що тут такого сказати? Я так і не ризикнув цей мікрофон напряму, так як він був, підключати. Можливо, в цьому не було ніякої проблеми, але все-таки на всякий випадок я йому перерізав третій пін на XLR роз'ємі і відключив його взагалі. Просто там зараз ця дорожка, яка йде з третього піна, вона перерізана там на обох сторонах плати. Ну, загалом таким от чином він працює, підключеним до нормального аудіоінтерфейса. Це запис без всякого шумоподавлення, так як вона власне йде, так як вона є. Але я так тут трохи все тестував, дивився, все-таки оця от програма OBS для стрімінгу, для записів, все-таки вона записує звук лише з роздільною здатністю 48 кГц. І він все-таки не дотягує до того звуку, який записує, скажімо, там Audition програма. Я оце зараз, думаю, запишу тут, як воно є. В принципі, тут не варто думати, що шуму зовсім нема. В принципі, він тут трохи присутній. Я тримаю досить близько мікрофон. Але, в принципі, шум, скажімо так, з аудіоінтерфейсом досить таки мінімальний. Я сьогодні зробив новий XLR кабель. Це я купив провід і два роз'єми окремо. В принципі, недорого досить таки. Ще в мене кусок залишився цього провода, я буду дороблювати в своїх цих колонках. Там треба зробити вхідний сигнал на цьому проводі, я думаю, зробити, тому що він екранований, там зараз воно все фонить. Я його так поставив, щоб воно більш-менш працювало. Але взагалі воно дуже фонить. І це, я думаю, колись зберуся і перепаяю цей вхідний сигнал.
Ще, я думаю, мені скоро має прийти новий цей підсилювач до самого мікрофона. Я думаю, його поставлю і буду тестувати ще з цим капсулем, який тут є. Ну, я думаю, тут уже такої різниці не буде все-таки. Капсуль він не дасть там, скажімо, отримати якийсь принципово хороший звук. Цей підсилювач я думав робити сам, але зрештою я знайшов якогось мужика на OLX, і він мені погодився зробити і продати підсилювач цей. Ну там узгодили з ним, який він саме має бути, це вже я колись в наступного разу розповім про конкретику. А сюди я ще планую додати запис з Audition. Я нарешті поставив собі Sony Vegas, так що мені буде чим його змонтувати, це відео. Ну і на цьому все. Тест звуку з програмою Audacity. Саме так вона записує в режимі 24 біти 92 кГц без будь-якої додаткової обробки чи шумоподавлення.